Всім доброго вечора, мене звати Ярослав, я фінансовий аналітик компанії Forex Club, і сьогодні наша п'ятнична стандартна рубрика «Інвестиції разом з Ярославом». У нас вийшла чудова інвестиційна ідея на покупку американського індексу Dow Jones, і давайте ми з ним більш детальніше ознайомимось. Отож, стандартно маємо три сценарії: консервативний, помірний, агресивний. Я ж, як завжди, буду обирати самий агресивний, так? І що ми маємо? Маємо точку на вхід, маємо точку на вихід по стоп-лосс і точку на вихід по тейк-профіту. Дохідність у нас виходить, я вже так відклав собі, зробив відложечку, взагалі суперова, один до двох, мені це подобається. І давайте тепер будемо дивитися технічне обґрунтування. Рекомендують наші аналітики купувати індекси в області ключових рівнів підтримки. Ну та дійсно, на тридцять три тисячі плюс-мінус досить гарна ціна і відбивалась, видно, і головоплечі мали теж відбивались, і супротивлялись, і відбивались. Тобто це дійсно є сильний рівень тридцять три сто історично. Фундаментальні обґрунтування досить великі, там і кращі звіти, ніж були попередні, і покращення самих економічних даних, які були опубліковані в цьому тижні, вказували на підвищену ймовірність рецесії США і глобального уповільнення самої економіки. Але це не завадило представникам Ф Р С та Європейського центрального банку повторити свою яструбину позицію. Віце-голова Ф Р С Лейль Брейнард заявила, що ставки повинні будуть залишатися підвищенням протягом певного періоду, щоб не більше, щоб ще більше не а, знизити інфляцію. Я думаю, що, скоріше, це опечатка, напевно, щоб не збільшити інфляцію. Її коментарі з'явилися через день після того, як президент Ф Р С Сент-Луїса Джеймс Бувалт в прогнозі згадав цільові ставки в діапазоні від п'ять крапка двадцять п'ять до п'яти цілих п'яти десятих базових пунктів до кінця поточного року. Поточний діапазон становить чотири двадцять п'ять і чотири і п'ять. Ну, по, скажімо так, висловлю свою суб'єктивну думку, що дійсно великі облікові ставки зараз потрібні. Чому? Тому що якщо їх не будуть піднімати, валюта і кошти взагалі будуть знову дешеві. Якщо вони будуть знову дешеві, знову буде роздуватися бульбашка, так, мильно цей пузир індексовий і росту, безпосереднього постійного росту акцій. І нам буде легше зараз, але буде складно завтра. Тому є абсолютно розумним рішенням підняти облікові ставки, потримати певний період часу, приборкати інфляцію. Нехай це навіть інфляція буде, можливо, в ліпшому випадку на якусь там одну-дві сотих, а більше, ніж прогнозована, ніж, ніж два відсотки річних, так?
Для того, щоб можна було знову потихеньку відпускати облікові ставки, гроші ставали дешевшими, відбувалося кредитування, і як внаслідок здешевлення коштів, дешевих кредитів, знов почне роздуватися бульбашка. Тому зараз буде період, напевно, як в дві тисячі п'ятнадцятому, шістнадцятому, сімнадцятому роках, коли два роки індекси гуляли в боковику. Тоді теж піднімали досить суттєво облікові ставки, і воно дало можливість пройти досить гарну зону накопичення. І під час цієї зони накопичення вже в вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, навіть після корони, коли був обвал ринків, як пригадуєте, через три місяці почався просто божевільний ріст абсолютно всього, і крипти, і акції, і так далі. Тому зараз є період бокового, бокової торгівлі, тобто корекція, купили, дійшли до якоїсь там відмітки, закрились, дочекалися знову корекцію, купили і так далі. Отож, третє. Однак історичні фондові індекси, як правило, знижуються за вісім місяців до закінчення підвищення ставок, що робить ф'ючерси привабливими для покупки на низьких рівнях поблизу ключової підтримки. Ну, логічно, щойно даний момент ми з вами проговорили. Як видно, Dow Jones дійсно плюс-мінус гуляє в своєму, на свої рівні супротиву і підтримки. Видно, що ось, наприклад, зараз я проставлю горизонтальну лінію плюс-мінус на тридцять три тисячі. Видно, що, в принципі, ціна відбивалась. Так, це був супротив, потім підтримка, підтримка, консолідація, відбивалась підтримка, теж голова плечі. І зараз теж ми її пробили, це був рівень, ось видно основний імпульс. Так, давайте я вам його про, про, прокладу, щоб ви розуміли, після подвійного дна. Ось так грубо, грубо наклав. Але а, є. Тобто теоретично по цьому імпульсу до тридцять шість тисяч плюс-мінус мали би дошкрябати по чуть-чуть, по чуть-чуть через велику голову плечі на великому таймфреймі маємо туди дійти. Плюс треба, ще тут я вже побачив, а, формується щось типу трикутника. Так. Ось, трикутники на індексах досить часто навіть зараз видно, що сьогодні ми в трикутник вдарились. Так, тобто, скоріш за все, може бути пробиття, навіть може бути пробиття вихід самого трикутника, спроба набрати позиції знов шортових, да, бо будуть народ дивитися на оцю голову плечі. Так, і після чого будуть пробувати пробивати вниз. Но, скоріш за все, не проб'ють. Ну, це моя суб'єктивна думка. Так? А скоріш за все, ціна таки піде вверх, просто проконсолідується, зробить прокол, відкол і так далі. Основною задачею це поставити стоп ось нижче цього екстремуму, по якому взагалі формується даний імпульс, і тримати відповідно до хаїв. Тому давайте подивимося, що ми з того всього, з цієї всієї картини можемо з вами придумати і як цим сигналом скористатися. Я для себе проставляю цілі, так, це є наш стоп-лосс під попереднім екстремум, і ціль, відповідно, там неповних тридцять шість тисяч. Давайте опустимося сюди десь. І попробуємо підібрати грамотно take profit і точку входу для того, щоб гарнесенько заробити на даній інвестиційній ідеї. Так, що маємо? Значить, відкриваємось згідно рекомендацій по тридцять одній тисячі, тридцять три тисячі, перепрошую, сто.
Давайте спершу я накину п'ятсот доларів, подивлюся взагалі, що ми з цього будемо мати. І якщо я не помиляюся, там наші колеги дали рекомендацію виставити стоп-лосс на рівні тридцять дві тисяч. Так, давайте попробуємо на тридцять дві тисячі виставити. Так, ще раз. Так. тридцять один дев'ятсот дев'яносто п'ять, дев'ятсот дев'яносто п'ять. І take profit, якщо я не помиляюся, а і знову треба буде переробляти, тридцять п'ять двісті тридцять. Окей. Так, давайте будемо ще раз. Перепрошую. T X п'ятсот. Візьму десяточку. Так, тридцять один дев'ятсот дев'яносто п'ять і take тридцять п'ять двісті тридцять. Окей, давайте подивимося, що ми тут будемо мати. А, так, треба трішки підняти мультиплікатор, щоб було видно якусь зміняємо цифру. О, п'ятнадцять. Так, при п'ятнадцятому, ага, відложечку, перепрошую, тридцять три сто. Х, і тут можна підняти мультиплікатор. Ага, якщо ми війдемо з такими параметрами, в принципі, зараз буде дохід один до двох. Але мені не подобається стоп-лосс на рівні тридцять один дев'ятсот дев'яносто п'ять. Чому? Тому що а, може дійти, може відскочити <laughs> рівно, причому від цієї точки. Я знижу стоп-лосс до тридцять один шістсот сорок. шістсот п'ятдесят. Щоб, як то кажуть, вже якщо, то вже точно. Ну, тоді мені не підійде стоп-лосс, тому що, до речі, свопи тут будуть великі. Зараз ми вернемося в угоду по ес енд пі п'ятсот, і ви побачите, наскільки великі свопи на індексах. Це треба враховувати, тому мінімум там, плюс-мінус вісімдесят-дев'яносто доларів треба залишити. Тому, скоріш за все, та, мультиплікатор дев'ятнадцять буде моїм максимумом, так, який я собі зможу скористати. Ну, тепер у нас дохід, звичайно, не такий шикарний, сто п'ятдесят відсотків, але це вже є сто п'ятдесят відсотків. Но тут зауважу один момент, все-таки я по Фібо а, зробив, як то кажуть, розширення і а, хочу все-таки закритись на тридцять п'ять, грубо вісімсот, там тридцять п'ять сімсот, а, нехай п'ятдесят. Так? Тут я теж розумію, що буде зона супротиву, але це є гарна точка для того, щоб зібрати ліквідність трейдерів, які будуть працювати на пониження. Тому що тут я, наприклад, ось цей екстремум, де скоріше за все будуть по ньому орієнтуватися, ставити стопи, там буде гарна ліквідність. Вже дійде до це, і тут теж можна зібрати гарну ліквідність, щоб дойти до моєї зони і взяти свою одиницю по Фібо. Ще раз нагадаю, звідки я взяв одиницю по Фібо. Я взяв ось цей імпульс, я його заміряв і, бачите, навіть на тридцяти шести тисячах є конкретна одиниця, але я, як то кажуть, вже нагліти до одиниці не буду. Тому що я можу зробити? Я зайду на чотириста доларів згідно рекомендацій наших аналітиків, бо дійсно тридцять три тисячі сто це є гарний рівень, можна трошечки зекономити там тридцять три тисячі двадцять, так, так що, як то кажуть, на мінімалочках максимум вижати з того, що у нас є.
А лишається в мене вісімдесят п'ять доларів на свопи, це є, в принципі, not bad. Ставлю першу відложку. І на останніх стандартно сто доларів зараз зроблю ось таку штуку. Зараз ми будемо ловити, як то кажуть, ложний пробой. Тому що на індексах, як і на крипті, це відбувається досить часто, і на сто баксів, в принципі, можна з п'ятдесятим мультиплікатором, якщо зайде, попрацювати. Отож, ложний пробій, скоріш за все, можуть зробити в район тридцять два чотириста п'ятдесят. Так, тридцять два чотириста п'ятдесят і наш стоп тридцять один шістсот сорок. тридцять один шістсот сорок. Х трошки забагато. І зменшуємо. Ага, впритул. Тут не можна залишати впритул, треба залишити якийсь запас на спред своп. Точніше, на своп. Так, а давайте ми з вами навіть зробимо трішки краще. Можуть навіть і пробити сюди. Давайте ми знайдемо попередній рівень історичний. Раз рівень бачу, та тридцять три, тридцять три двісті. Ось рівень є сильний, тридцять два нуль сімдесят п'ять. Давайте будемо пробувати на тридцять два нуль сімдесят п'ять. Все-таки це останніх сто доларів, як то кажуть, з них треба вижати максимум. Максимум з мінімуму. Так, двадцять доларів достатньо, окей. тридцять, на рівень ми знайшли на тридцять два нуль сімдесят п'ять і, відповідно, вже так як в мене одна угода лишиться, будемо пробувати з неї забрати максимум. Відповідно, цілюсь я на тридцять п'ять вісімсот. Шикарно. Шикарно виглядає, один до семи, мені подобається. Це вже, звичайно, більш торговий сигнал, але ви знаєте, що на цьому рахунку я веду конкретно інвестиційний, но переробляю всі сигнали в інвестиційні. Тому це є хороший варіант попробувати відторгувати даний сигнал саме таким чином. Таким, тобто я отримую по першій угоді п'ятсот, по-моєму, нехай грубо п'ятсот доларів, так, якщо врахувати всі свопи. І ту, якщо зайде друга угода, тобто вже один до одного є, що на індексах, в принципі, ок. Плюс, якщо зайде ця угода, ще буде можливість заробити додаткових сімсот доларів. Мені особисто подобається такий а, розклад, так, якщо вам теж подобається, будь ласка, використовуйте. Буде, буду радий, якщо ви заробите грошенят. А тепер ще вернемося на рахунок свопів. Ось у нас є сигнал на покупку ес енд пі п'ятсот ще аж з листопада і на сьогодні, ну нехай грубо двадцять сьоме, ну вже нехай буде перше лютого, так, це у нас листопад, грудень, січень, за три місяці мені наклацало аж сорок доларів. Ну, якось так. З одної сторони, не супер багато, але, але, але це сорок баксів. Ось така ось ситуація. Сигнал по нафті, в принципі, відпрацював. Видно, що, в принципі, мій стоп, в принципі, досить, досить удачний. Це дійсно хороший рівень. Так, от нафта своїх дев'яносто доларів так і не дійшла. Сьогодні зробила вже медвеже поглинання. Ось видно, величезна червона свічка з'їла вчорашню. Формується, в принципі, можна на менший таймфрейм перейти, там голову і плечі. Я на денному бачу її, ну, форму, формацію.
Щось карявою голови плечей, трендова є зломана, так що, скоріш за все, з великою ймовірністю, нафта зібрала свою ліквідність і потопає вниз. ес енд пі п'ятсот у нас і так все гаразд, а індекс долара ми давним-давно продаємо, стоп у беззбитковій зоні, у нас тут все гаразд, до тейку ще трішечки, і, в принципі, поки що це все. А інвестиційна ідея по фунту ще не відпрацювала, ми ще в неї не зайшли, тому поки маємо а, на даний момент три сигнали, плюс ось це четверту відложечку зробили, і фунту п'ята. Ось така ситуація. Гаразд, друзі, я всім дякую, бажаю вам всім мирного неба над головою, гарних вихідних, щоб все у вас було добре, і до зустрічі в наступну п'ятницю. Всім па-па!